Вітаю всіх! Трошки відео ще хочу зробити на тему цього, що відбувається. Чи дотисне Туреччина? Дивіться, я вам робила багато відео щодо Туреччини, воно все вилазить потрошечку, потрошечку. Туреччина дотисне до перемир'я Р Ф. Туреччина дотисне до перемир'я Р Ф, до зупинки. Туреччина дотисне Р Ф до зупинки, до перемир'я. Ого. Ось. А Ердоган сам по собі також серйозний лідер. Тому враховувати треба надо. І його. Ось. Україна тут вилазить, і роздуми. Головне, щоб дві сторони зупинку зробили. По нинішній лінії фронту. В принципі, в нас не така зараз погана лінія фронту, яка може бути. Може бути ще гірше. В кращу сторону навіть не думайте, тому що не буде. Буде ще гірше сила. Він сильний, він дуже сильний. Ось як є, хай вже зупиняються. Не так все буде страшно, якщо буде ця зупинка. Ви ж розумієте самі, що він зацікавлений. Дивимося цією колоду на результат. Туреччина дотисне Росію до перемир'я, до зупинки бойових дій. Туреччина дотисне Росію до перемир'я, до зупинки бойових дій. М, так. Є така тема. Четвірка кубків, роздуми, пауза. Так. Звісно, це буде добре, скажу так, буде. Скажімо так, відстоювання своїх інтересів буде. Це цікаво, це цікаво. Воно буде. Дійсно, ось, знаєте, як втрати, жертви, жертва ситуації. Ну, якби, якщо зупиняється війна, як є, звісно, є окупована територія, Україна є жертвою, то все одно є втрати. Мені, в принципі, такий варіант подобається, тому що головне, щоб нічого не літало зайвого, тоді вже можна жити.